Друзі, всіх вітаю і хочу сьогодні з вами поділитися практикою йога Намаскар. Трошечки розповім про неї. Ця практика дуже сильна, вона активізує поперековий відділ хребта, також укріплює м'язи вздовж хребта і тим самим уповільнює просідання самих хребців, що в свою чергу призводить до защемлення нервів. І якщо у вас вже є якісь нюанси зі спиною, ця практика також буде для вас дуже корисною.
Поставте ноги паралельно, станьте прямо і зведіть руки в намаскар біля серця. Це буде вихідне положення.
Тримайте погляд перед собою, голова нерухома. Зберіть долоньки в намасте, це буде наше вихідне положення. На вдих ми піднімаємо руки вгору. І на видих шиплячим звуком ми опускаємо руки за голову. Виконаємо три рази вдих і видих, вихідне положення. Ще два, вдих і видих. Вдих і видих вниз. Ще один вдих, видих, вдих і видих, вихідне положення.
Опускаємось вниз і виводимо руки так само перед грудною кліткою. Погляд знову направляємо перед собою. Якщо вам так сидіти некомфортно, ви можете покласти під п'ятки собі подушку або блоки для йоги. Виводимо на вдих, руки наверх. Тримаючи погляд, видих за голову на шию. Вдих, видих перед собою. Руки витягуємо перед собою. Вдих. На видих повертаємо у вихідне положення. І тепер разом повторимо три рази. Перед собою, до себе, наверх. Видих за голову. Ще два. Перед собою. Наверх.
Перед собою. Тепер опускаємось вниз, сідаємо на п'яточки, ручки виводимо перед собою таким чином, щоб вказівні пальці торкалися і великі пальчики. І тим самим утворюємо трикутник. Опустивши лоб донизу, розслабтеся і відновіть дихання.
Побудьте в баласані не менше двох хвилин. Потім обережно підведіться, поставте ноги паралельно і вийдіть у вихідне положення долоням намаскар.